Як, як взагалі вам, вам ця історія? Чи заставляє це вас а, задуматись про те, як, по-перше, спілкуватись з дітьми, як, коли ви приходите на співбесіду, дуже важливо, ви зараз шукаєте роботи, дуже багато з вас. Коли ви приходите на співбесіду, дуже часто ми там, ой, треба, да, вивчити про себе презентацію, треба так себе продати, а насправді, щоб продати, треба зрозуміти, що роботодавцю потрібно. Яку біль його ви закриєте собою, цією вакансією? Яка в нього потреба цієї компанії? І якщо ви будете питати і уважно слухати, ви зможете себе так представити, як це хочуть почути вони. Ви можете просто представити, що я вас почула, я почула, які у вас зараз а, да, перепони. І подивіться, я вмію ось це, ось це, ось це, ось це, і зможу це закрити. Да, цією, цією м, вакансією собою.